Грубо матюкав та побажав загибелі військовослужбовцю і його побратимам. В Одесі стався черговий інцидент зі словесним нападом на захисників України. Хто цей агресор та яку реакцію на нього та його висловлювання дало суспільство? Розкажу вам у нашому новому відео. Ви на каналі «Фабрика новин». Мене звати Ангеліна Швець. Підписуйтесь. В місцевому фітнес-центрі тренер, сховавшись за стійку реєстрації, висловлював ненормативну лексику та прокльони до ветеранів війни.
Чого ви сказали?
Пошел, тебе говорю. Чё?
Э,
А сам туда не хочешь сходить?
Нет, не хочу. Иди, пидор, одел форму,
стой, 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 стой.
Я воевал.
Стой, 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 стой.
Я воевал.
Спокойно.
дальше воюй, пока не сдохнешь, тварь, сука.
А чё вы ругаетесь? Чё вы ругаетесь?
Ты сюда зашел.
А зачем вы провоцируете?
Ты что, глухой?
Та слабочуючим, вочевидь, був сам тренер. Попри прохання військових заспокоїтись і спокійно говорити, працівник фітнес-клубу продовжував ще агресивніше лаятись і ображати чоловіків у формі. Дивіться.
Как вы себя вообще ведете?
Как хочу, так и веду.
А як ви то розмовляєте?
До свидания.
Я воевал.
До свидания. Там мне ты воевал. Ты, ты
Зачем вы обзываете так?
иди, понял?
А за что вы так обзываете?
У нас проводит фото, видеофиксация, видеосъемка.
Что глухой, сука, пидор. Веди, веди, мне.
Предъявите, будь ласка, свои документы.
Иди, иди к депутатам, пусть тебя в законе, чтоб ты, сука, имел право мне принять документы. Понял?
Это ви мені кажете?
Далі скандалив ще більше, перейшов на особистості, кляв усіх.
Ты для меня не человек. Ты,
Ага.
ага.
Це за те, що я воював.
Да.
А ви сидите.
Ты, чтоб ты с***, там, чтоб вы там все
Ми то хто?
воевал. Все, кто там воюет,
Щоб ви там здохли, да?
воевал. Да, вали.
Це.
Вали на.
Про обурливий інцидент розповів та оприлюднив це відео одеський громадський активіст Дем'ян Ганул. Зазначив, що на відео уся агресія лилася на ветерана п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. Попри всі ті жахи, що бачив цей воїн, він тримався спокійно і мужньо. А от фітнес-тренер переказав весь свій словниковий запас і показав себе у всій красі.
Слушай, Алексей, приедем с руководством, будем общаться. Но у нас общения не получилось.
Да. Вибачте, будь ласка, нас за турботу.
Да. Всего, всего доброго, ребят, вам.
Гарного вам дня.
Удачи. Удачи.
Красиво вы ловили меня, да?
Да. Удачи, ребят.
Да, удачки все.
Всего хорошего.
Красиво вы умеете.
Гарного вам дня, гарного відпочинку.
Так мы не віддихаємо.
Так.
Ось так закінчилася розмова. Зверніть увагу, весь час, коли, сховавшись за стійку рецепції, перекачаний мужлан матюкався, поруч стояв ще один хлопчина. Він не промовив ані слова. Але от інші були вже не такі мовчазні. Активіст Дем'ян Ганул зазначив, що одразу після інциденту зв'язався з військовим, якого ображав цей негідник. Його особу встановили. Це Свивастян Гогович. А ось його сторінка в Інстаграм. Чоловіку вже за сорок років. У профілі зазначено, що спорт, тренування і сім'я – це його життя. Фото і дописи однотипні. Спортивна зала, штанги, тренування і кілька світлин із брюнеткою, вочевидь, дружиною. А от останні публікації. Тут чоловіка прямо несе суцільний антиукраїнський контент. Насмішки над Володимиром Зеленським в тексті прокльони та ненависть до усього українського. Після сьогоднішнього інциденту зустрілися з цим качком, вирішили активісти. Дем'ян Ганул згодом опублікував фото після зустрічі. Тут Свивастян Гогович вже не такий говіркий. Певно, матюкатися заважає червона рідина, якою замазане обличчя. Згодом з'явилося ще й відео, як чоловіка забирають до Т Ц К. У коментарі йдеться, що йому вручили повістку та відправили на проходження В Л К. Дивіться. Цей інцидент вже прокоментував екс-нардеп Борислав Береза. Він зазначив, що активісти погарячкували. Він ворог, він ідейний, написав політик. І додав, що такий, як цей матюкливий тренер, потрібно карати за законом. Ним та його сторінками в соцмережах має зайнятися Ес Бе У. Напади словесні чи фізичні на військових в Одесі відбувалися не вперше. другого липня компанія чоловіків спочатку почали грубити, а потім накинулися на військовослужбовця, який прогулювався з сім'єю та друзями Аркадією. У двадцятивосьмирічного Дениса, так звати військового, чимало переломів. Він втратив багато крові. Зараз знаходиться у лікарні. Його нападник Єпішин Олександр зараз перебуває в СІЗО. Ще один не менш вражаючий випадок. Чоловік у червоній футболці прийшов зі своєю собакою на огляд до ветеринара. Аж раптом накинувся та обізвав лікаря-ветеринара, який втратив на війні нижні кінцівки. І все через те, що ветеринар попросив підвести собаку ближче до нього для огляду. Ось як це все було, дивіться.
Я не бачу, извини меня. Ну, вы не можете все. Не можу. Пошел тогда. Друже, ти побачив мене? Пошел.
Тоді на матюкливого власника білого пуделя поліція склала адмінпротокол. Він згодом навіть прийшов знову до ветклініки і просив вибачення за свої висловлювання у ветерана. Проте пояснення, чому так вчинив, були не дуже дивні. Послухайте.
Олексій, я не бачу, не бачу я. Ну я реально не бачу. Ну повірте мені, ну не бачу я.
І тому ти послав, тому що в мене були двокінцівки, я не обслуговував тебе так, як такого очікував.
Ні. Ні.
Всі, ми всі живемо в країні, яка третій рік воює.
Це ти мені розказуєш? Ти мені розказуєш, що ми живемо в країні, яка третій рік воює?
На нервах, і я дуже прикро, я хочу вибачитись перед вами, реально, щоб ви мене простили за цей поступок.
Ти
Як мені вибачитись?
ніяк тобі не вибачити.
Що мені?
Живи, син, що побачимо, як це далі обернеться з тобою.
Усі ці три випадки, про які розповіла вам сьогодні, сталися в Одесі буквально впродовж минулого тижня. Вибачити таких нахаб військовослужбовці так і не змогли. А як вчинили б наші глядачі? Усе, що думаєте стосовно побаченого та почутого, пишіть в коментарях. Також підписуйтесь на наш канал. З вами була Ангеліна Швець. Побачимось на просторах Фабрики новин.